Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам поговорити на тему, де гуляє вітерець. Вітер може бути різним, він може бути тихим та легеньким, що ледь-ледь хитає листочки на деревах такого вітерця іде приємна прохолода. Він ніжно щипає за щічки. Коли дме сильний вітер. Тоді погоду називають вітряною. Вітер приносить користь, Він розносить насіння рослин, жене по небу хмари та несе тепле або холодне повітря. А ще буває вітер ураган. руйнує дерева та нищить все на своєму шляху. Таку погоду краще не виходити з дому. Кожен з нас може уявити себе маленьким вітерцем. Для цього потрібно покласти маленький листочок з дерева на долоню та підмухати на нього. Листочок полетить. Ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!